Дайте вгадаю, як вас звати. Аделіна?
Ну, як я письменниця, то я Аделіна.
А давно пишете?
З другого класу.
Ого! А ви якась відома письменниця?
Я очень бедная, потому что у меня нет знакомых министров, депутатов.
І доводиться отак от продавати самі?
Ну, конечно, я же выпускаю мало книг. Я 300 штучек выпускаю.
На рік?
3 года собираю деньги с пенсии. Одеваюсь как попало.
Мені дуже не подобається, що вам доводиться стояти на вулиці.
А я одетая хорошо. Думаете, я такая толстая? У меня две куртки, четверо брюк.
Даю вам 1400, то давайте 5 книжок.
Треба ж всі підписати, правильно?
Звичайно.
А почему ви такой добрий?
Мама каже, що народився на радість людям. І ви отак от кожного дня стоїте, продаєте? Чи?
Ні, як тепло. Я тут, як мене хтось виводить. Сьогодні мене зять вивів. З паличками, бачите, у мене палички.
Вам важко ходити. Після цього відео у Аделіни Іванівни куплять дуже багато книжок. Давайте це зробимо.
Там, ну,
Давайте я вам книжечку подарую.
Це дитячі книжки.
Так.
А автор хто?
Ось Аделіна Іванівна. Тільки я до вас прийшов, зразу зараз продажі підуть. Бачите, що відбувається?
Я бачу, ви ангел.
Та я при чому? У нас же часу немає. Все, я вам бажаю здоров'я і продажі, щоб були от мінімум такі.
Дякую. Дякую.